Ми вияснимо, надамо відповідь.
Так не внесено в ЄРДР.
Як, взагалі не внесено?
Ну, внесено по самоуправству, не крадіжка. То, по-перше, проникнення, третя часть. По-друге, покривання злочину головою. Голова пише, довідка, що він звертався, поверніть на місто. Так вертайте на місто. Так вже пройшло зараз цілий рік. Толку з того. Або пише фотографія, одна фотографія, на тому не пише, коли зроблена фотографія, ні ніч, ні дати, ні числа, ні часів. Експерт так придумав, так коли познімав, хоч коли. Взяли трубу, забили, Сич взяв пояснення. А ко слідчий, чекайте, ко слідчий? Сич, може, не слідчий був, може Сич, а може коли. Не, бо Бедек допитував, дуже цікаво. Бедек уж почав допитувати? Без підписа? Може, хоч другий.
Ну, якщо було в нього провадження дане кримінальне провадження, допитувати.
У БДК?
У нього, він може розслідувати.
Перший раз чую, Бедек казав, що не хоче розслідувати. Я кажу, все до БДК.
Ну, я кажу, вияснимо, надамо вам по цьому.
Давайте всі матеріали до БДК, бо я вижу, що Бедек без підписа допитує. Пише Бедек, начальник СВ Міжгірського, а каже, що він не може. Давайте всі справи на нього. Я так просив вас, усі справи, а він казав, що ні. Ну я вижу, що він не підписався. Ну, ко склав ті пояснення? Ну я ж зафіксував. Просто не можу викласти в YouTube, бо всі ся посміяли. От як принцип? От не є підписа БДК. Пише Бедек, начальник СВ Міжгірського ВВ, допитує. Ну підписа його не є. Того є, а того нема. А хто слідчий в тій справі, якщо Бедек допитує?
Може бути Бедек слідчий.
І не перший раз чую. Коли баба. Майже.
Перший раз чуєте. Ну, так я не знаю, як чую. Ну, така, треба, ми вам по цьому
І я кажу, бардак дуже великий, не кіко.
При чому Ви давайте, ви звернулися до мене.
Ні, не є бардака. Не є бардака.
Є у вас от два кримінальні ці...
Шість.
Ну, 10.
10. 10.
У вас є більше, чим...
А його, видите, ну ту, що у вас є.
Я за того вам говорю. Давайте ми по цих двох провадженнях вивчимо, вирішимо, надамо вам відповідь і...
А ви не вивчите, бо ви не маєте права відповідь. Я кажу, Я кажу, заслухати, а що ви зробите?
Ну, заслухати.
Ну, смисл, дасте догану? Ну, кілько ви ще одну догану Колебабою не давали по пошті, ви казали, розберетеся. Відповідь може. Не вносив, не розслідував, не перевіряв. Бедек нині не вніс в ЄРДР. Ну, А то, що не вніс за 10.08.
Що не вніс?
От де пенсійний. А знаєте, який прикол? Якраз я відео викладу. Бедек уповів, що 10.08.2018 року ЖО 2258 не то. На 102 то, а мої покази з додатками, які відбирав Сич, пропали.
Десь у друге місто понесли, і ніяк Бедек не міг, розумієте, взяти покази. Ну, не міг внести в ЄРДР, бо мої покази десь, коротше, спрятали, і все нормально. Тепер якраз засідання було слідчого судді Гайдура Антона Юровича, і Бедек об'ясняв, що таке порядок статті 214, коли особа дає відповідно покази, заяву, а толку ніякого.
Мені ухвалу внести в ЄРДР?
Обов'язково. Ви сумнівалися порядок статті 214?
Я не сумнівався, я вас просто питаю, бо не знаю, що.
Обов'язково. Пам'ятаєте, коли, це друге, ще одне з питань. Пам'ятаєте, ми, коли приходив Бедек із Сичом у 184 і 204 провадження?
То який рік?
За сись. З квітня місяця. По лісові, пам'ятаєте, коли вони у вас доповідали? Як ви думаєте, чи провели хоч одну слідчу дію? Окрім, я написав клопотання провести слідчі дії з залученням екологів, а Сич дає на дві клопотання. Одно клопотання, приходжу в суд, прокурор чує, скасовує, справу закриває, а Сич через 5 днів дає вже два і каже, все одно, ти лиш заявник, ніякі слідчі дії не проведе. Як правильно? Як ви думаєте? Плюс 16.06.2018 року я написав дві заяви про злочин. Перше по нанесенню по 16.06. Перше за те, що мені погрожував лісник, а друге є, що там урочище Калиновичі, як там, відбили ділянку, яку, в принципі, здоровий ліс не мали би рубати 200 метрів від домів. Як ви думаєте, що з тим лісом? Заява про злочин від 16.06.
Так.
Ну, і 2 тижні назад порубали, тиждень назад порубали. Так, без нічого. То нормально, бо Бедек, а так, бо Бедек не вніс в ЄРДР, а просто кудись долучив. Від 16.06 не відібрали жодні пояснення і не проведена жодна слідча дія. А ліс уже порубали. Як тепер вийти? Ну, вже порубали ліс, ну, здоровий ліс, ривав ліс. Здоровий ліс, є відео, записав, файненько, все. А ліс порубали.
16-го ви зверталися і...
З заявами. Так, черговий слідчий, відповідно, відповідальний відібрав. А Бедек в ЄРДР не вніс, каже, десь долучив. Я до теперішнього часу не вижу де. Не вижу того слідчого.
Ну, а по...
Ліс уже зрубали, ділянку вже зрубали. Все, вже нормально. Там такий переворот страшної. Знаєте, коли рубають? Бо казала майстер лісу Верхньогірського лісництва, це підріст уже туй, а там горі ми все порубали, все зрубали. Всю горку знесли. Так класно.
А от в реальності, аби провести було експертизу, здорові вони чи не здорові, то 160 кубів зрубали. 200 метрів від дому, від мого дому. 200 метрів. Вам подобається, коли коло вас порубають усі ліс?
В чому подобається, не подобається? Треба.
Во, а що треба було?
Якщо там немає відповідних документів, будуть нести відповідальність.
А не, чекайте, чекайте, так, а як експертизу тепер провести, коли вже все зрубано? Ну, відео є, ну мало то. Ну, експерт. А де тут екологи? Від 16.06 чи відібрано від мене покази?
Ви зверталися в екологію чи ні?
Я маю звертати...
Ні, я просто питаю, де еколог.
Ні, в мене є кримінальне провадження. А від 16.16, що я написав, що в тому, де то відбили, ще покази, яке може бути еколога викликати, коли він не попередньо 184 204 не робить. Узяв якогось еколога, що там написали на 30 тисяч, 8 пнів ми знайшли. Напротив повністю поруб.
Якогось, ну так говорите, якогось еколога. Ну так взяли спеціаліста з екологічної інспекції, ну якогось еколога.
Та не якого, а я кажу, якогось еколога, якого. А він прийшов якийсь еколог, я його не видів. Ну ви встановили, що у вас у Торуні порубали ліс, коло вас ділянка. Не убрали його і кажете, що, мабуть, щось много порубали. Або чому він коло вас порубали його?
Чому порубали? Тому що там відбили.
Біля вас 200 метрів навіть порубаєте нормально.
Була, ну дивіться, була екологічна, дивіться.
Давайте коло вас у Турні, ну бак чекайте, так може, а коли ще є плюс заява про вчинення злочину.
Ні, ну так.
От ви увиділи, що коло вас за 200 метрів коло дома відбили ділянку. Написали сте відповідно, подзвонили сте на 102 і написали сте відповідно заяву слідчому відповідальному.
Ну.
І від вас ще до теперішнього часу не відібрали покази, а ліс вже від вас порубали.
Давайте я розберуся з цією заявою, що там, як і вам надам відповідь.
Вже ліса нема. Вже ліса нема. Вже нормально.
Чому нормально?
Напротив, де було 8 днів, от там взагалі дві ділянки вплескали, дві горки знесли. А то пройшло кілько? 3 місяці після того, як я знімав. З квітня місяця і все далі. Ну, що, ну, от все рубають, йде дорога, 200 метрів від домів, 500 метрів від домів, і то все рубають. Їм не надоїло. Субота, п'ятниця, газони, зели туди тарабанять і рубають. А кілько лівого ніхто не хоче вийти пнів. А хто несе відповідальність, як ви думаєте? Віталій Іванович, хто несе відповідальність, що роблять це самоволки?
Самоволки, працівники лісової охорони.
А от я написав заяву про злочин не по 246, а по 367. От туди по 184 і 204 ЄРДР не внесено.
Коли?
Не одна 367 не внесена, лише 246. Слідчий Сич. Слідчий Сич так дуже много шукає, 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 до теперішнього часу виніс постанову, що не буде нічого розслідувати. Мені подобається. А вам?
Про що постанову?
Відмова мені в клопотанні проводити слідчі дії залученням еколога.
Ну, ви оскаржували то рішення?
Да, раз Пилип скасував, а він через 5 днів сам дві виніс. А що скасовувати? Я заявник, а він не хоче. І що? А на що? Ну, на що скасовувати? А я по ньому буду ся займати. Я вже ним ся буду займати, ну два рази то вже много, три рази, а з квітня місяця то вже нормально. Ну ми у вас у кабінеті були, ви казали, де проводити слідчі дії, ми перевіримо, дамо відповідь. Яка відповідь? Що слідчий проводить слідчі дії, мені подобається. А да, а мені ваш Гельбич написав копію постанови, дав, що мені відмовили. Да, мені так.
Слідчий прийняв рішення, ви маєте право оскаржити то рішення і...
Ну добре, скасував. Рішення скасовано, постанова скасована. Да?
Хто скасував? Прокурор?
Прокурор. А далі він опять дві зробив. Ну не робіть ніч. Мені подобається. Дійсно, обласна прокуратура займається. Я розумію, що ви не хочете. Землі віддають другим і так далі, тому подобне. Якраз керівництво ГУНП в Закарпатській області повидавали. Якраз повикладали хлопці. І що далі? А ліс коли буде на місці?
Заслухаємо ті провадження, чому і що там.
Йдемо далі. По очисним спорудам. Так там шість проваджень. Так ще одна очисна споруда. Що?
Давайте ми...
А, ще одну давайте. Так ви що будете мати час, 15 минут перше що. Очисні споруди, кримінальне провадження теж із цих шести. Як ви думаєте, коли в районі на балансі є відповідно...
Це провадження є з цих шести, які...
Так, так. Є от вулиця Хуйська, да? При в'їзді напроти
Так.
А вже встановлено, що воно на балансі селищної ради.
Так.
Встановили факти крадіжки ще давно, ще міліція була.
Крадіжки ким? Сторонніми особами?
А встановили.
Так.
Кримінальних проваджень не є, ніч не є. Загуляв слідчий у другу очисні споруди, де там другі ся виділяли. Чітко я написав одні очисні споруди.
Хто слідчий?
Майже Кулібаба.
То по вашій заяві провадження?
Так. Від 11.12.
17.
Так.
І що
Так кажеться, от встановили, що були очисні споруди. Що на даний час, ну і встановлено, дали покази, що є на балансі селищної ради. А що далі? От не є споруд. Були, нема. Не допитано нормально ще нікого, не встановлено, витребовуються жодні документи, не проводиться жодної слідчої дії, а очисних споруд нема. А коли баба бігать, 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 горі долі, все, я побіг, я не маю час, я біжу. А давайте ПДК.
Ну от є чітко. Стаття має бути ще 367, наверное, посадові особи, хто несе відповідальність, що в Міжгір'ї очисних споруд нема, що всі какашки з району спливають в ріку. Йдемо далі. Ще шосте про...
Ну, що по цьому провадженню ви...
Ні, так ніч, ніхто ніч не робить. Йдемо далі. По пожарним сигналізаціям, де я вам казав, чому у вас пожарні сигналізації, чому я почав, бо є кримінальне провадження, і там кожний район, кожна сільська рада дала відповідь, а в них коштів немає, в них нема пожарної сигналізації, 28 є адмінпротоколів. Одну організацію перевірили, то нашу районну лікарню, 25 порушень. До 31.01 усунути. Керівництво ДСНС написало, що бардак. Відповіді, що нема коштів, окрім одного садочка, де моя мала, 55 тисяч гривень. І всюди бардак, всюди адмінпротокол.
Там зробили, да?
Да, <laughs> попробували в мене не зробити. А я кажу, і ще, от лише через 2 місяці назад було клопотання, а садочок у річці та й у Запереділі, в принципі, незаконно. Воно стоїть на ріці. Водний кодекс не передбачає, би на ріці стояв садочок, якась будівля. Тобто Запереділянський садочок, який, пам'ятаєте, підмивало у 2000-х роках, там була школа, там угол знесли було.
Школа була, ну.
Да, а угол знесли були. Вони і так зробили, краса. Чи може там бути?
Так, я вибачаю, там є провадження по цьому чи...
Аналогічно в такій. Так, ось лише тепер, коли бабові дали вказівку провести. Ну, слідчу дію.
Провести що провести? Є? А провадження є?
Так, або я кажу, не проводиться, вже стоїть кілька 10 місяців, а толку ніякого. Коли тут буде толк? Ми ще говоримо, чи є в садочках документи. Він до того не береться. Він взяв виписку по землям, там витяги, а толку? Чи він читає, де то є, яка земля, і що, чи приходить він на місто, чи є межі, чи є якісь документи, чи виділялося, чи вкралося, чи не вкралося. Ну, а смисл того, чи є, чи не є? Чи є у вас земля, то й ваша, чи може від вас ще вкрали? Ми ж говорили, відколи говорили. В реальності ко то й се розбирає. Ні, Нико?
Давайте по цих провадженнях ми то вияснимо все.
Та ви не можете вияснити, бо ви не маєте права.
Дамо нам відповідь.
Ви можете заслухати, маєте право, ну.
Ну, так щоб ви, Надати вам
Щоб я що? А такі по-дебільному написана відповідь, що ми встановили і буде там порядок, да? Ну ви ж казали, що ми притягнемо до дисциплінарної відповідальності Колебабу, ми притягнемо Сича, ми притягнемо БДК, що не вносить в ЄРДР, не проводяться жодні слідчі дії, не видаються постанови, крадуться постанови, крадуться документи. Не написаємо заяву про злочин на Сича, де вона відповіді? Де відповіді, що я пишу заяву про вчинення злочину, що мається направляти? Цього місяця. Бедек десь спрятав, одно в ЄРДР внесені є відповіді, друге по недбалості Сича от по лісові не є заява про злочин, ні відповідь, ні конець. Вже пройшло 2 неділі, толку ніякого. У вас не є без вас ніякої роботи. Де з вас робота? Вас як то ви, чому, на кого ви нас лишили, Віталій Іванович?
Як я вас лишив?
На кого ви нас лишили, покинули?
Так я...
Ви вже той місяць не ви що там страшное?
Що?
Бардак на бардакові.
Ну,
То, що ви чим закінчували, тим все кінчило. А ніяк Гельбіч не може пройти. Чи встановили ви Шкода чи є?
Не
РП 25505. Не давали сте запити, а відповідь мені?
Відповідь, напевно, давали. Я
Ні, бляха. Ні, але я кажу, що ніяк незаконно, бо Гельбіч се влозить на ті Шкоді чорні. Чи законно?
Ну, не знаю.
Та ваша відповідь нема, нема.
Гельбіч не володіє.
Не володіє, а чия то машина?
Яка машина?
Ну, РП 25, котра їздила без номерів. Без заднього номера.
Дамо запит або дали.
То ви ще дали чи даєте, а вже 3 місяці пройшло. А я Гельбіча зняв, як вилізав з машини.
Може,
Да, зняв чітко, да, чітко перед відділом. Зняв, як вилізає, довольний, файно, все. А чи дивилися?
РП?
25505, польська реєстрація. А чи пам'ятаєте, таке відео є, от я виклав десь 2 неділі назад, коли жінка тут ривала, тут в приході? Коли людина там то-то, а саму клопотання вже 10:30 було, вони ще й не думали йти в суд, бо людину похоронити. То у вас нормально? Кого притягнуть до дисциплінарної відповідальності?
За що?
За те, що людям, по-перше, не допомогли, ну, як повісти, вже не людину, дати спочити йому. Чим скорше, тим ліпше. Тобто сутку людей держали, лишили з двома дівочками, як тут ривала. Не зрізали, не відправили на експертизу.
Та як не відправили? Не може бути.
10:30 я знімав, тут Гельбіч бігав, пинився, пірився. В 10:30 лише коли баба побіг, коли я почав 40 минут тут гойкати.
10:30 сутка пройшла.
А то факт, доба ціла пройшла чи як? Чи вечором того дня?
Да! Та ні, зрано то ся начало, вони знайшли в четвер, а не в п'ятницю той бардак був, чи середа, то в четвер. Бо є в Ютубі є. Там тут 1400 переглядів, так люблять дивитися. Казав тот ваш керівник, що приїде, будемо це розбирати.
Котрий?
Хуська.
Угу. Ну, добре.
Володимир Михайлович. Казав, чи то приємнимо, як ви то читаєте? Аби який бардак був. Чи притягнуть когось до дисциплінарної відповідальності?
Добре, по цьому ми передивимося, по скільки, який час там був. Якщо буде на когось, ініціюємо проведення перевірки.
Коли я можу слідчим працювати...
Якщо буде підстава, якщо...
Не я підстав, дуже добре, поздравляю.
Ні, якщо... Я не кажу, що не є, я не можу вам казати, є, не є.
А що? Ну, сутка приходить, трупа не можуть забрати, дати слідчому судді. Щоб його похоронили, що ще треба робити?
Да як слідчому суді вони направили клопотання було.
Не направили, 10:30, лише коли баба побіг. А слідчий чергував. Слідчий після 10 не буває.
Як не було?
Ну так. Слідчий після 10, коли мені колесо врізали, ще зайнято.
Герої, дуже добре.
Ушима мусимо. Коли, пам'ятаєте, коли мені колесо врізали?
Але мушу
Пам'ятаєте, коли мені колесо врізали? А так слідчий туди забув вийти. Слідчий не провів жодну слідчу дію.
зараз такі випадки будете говорити. Не маємо часу троє буде.
Розумієш, розумієте, в чому проблема? Нема.
Едуард Михайлович, по цих питаннях ми розберемося, дамо вам відповідь або повідомимо вас ще додатково усно, вияснимо ці обставини.
Слідчий не виходить. І усно, і письмо.
Просто да.
Усно, а коли... Ви десь до того ви се перевірите, а коли до вас можна йти? На другий тиждень.
Да, на наступний раз зайдемо сюди.
Все, домовилися.